7 листопада Центральна Рада проголосила незалежність Української Народної Республіки. Укладено четвертий універсал, у якому уряд Української Народної Республіки закликав до боротьби з більшовицькими військами. А 5 січня 1918 року на зборах студентів молодших курсів Київського університету Святого Володимира і Українського народного університету було ухвалено приступити до створення студентського куреня січових стрільців. Всі молоді, прості студенти та навіть діти були приречені на смерть, але не злякалися, бо були справжніми героями України. 300 студентів-добровольців вирішили прийняти бій. Це вірна смерть, адже протистояти більшовицькому війську із 6 тисяч петроградських і московських червоногвардійців та матросів Балтійського флоту просто неможливо. Добровольці почали тренування, які продовжувалися не більше тижня, до 26 січня. Вранці 28 січня сотні студентського куреня прибули на станцію Крути та почали рити окопи, займаючи позиції. Озброєння катастрофічно бракувало. Загін мав лише 16 кулеметів, невеликий бронепоїзд та обмаль патронів. Студентський курінь був поділений на чотири чоти по 28-30 чоловік. У четвертому були юнаки, які навіть не вміли стріляти. Вже біля 9-ї ранку розпочався наступ, точився жорстокий бій. Цей бій тривав 5 годин між чотирьохтисячним підрозділом російської Червоної гвардії під проводом есера Михайла Муравйова та загоном із київських курсантів і козаків вільного козацтва, що загалом нараховував близько чотирьох сотень вояків. Бій під Крутами розпочався 29 січня з бойового зіткнення захисників з передовим загоном матросів, які намагалися взяти станцію одним ударом. Більшовики мали значну чисельну перевагу. Їхній трьохтисячний загін намагався взяти захисників в кільце. З тилу крутян підтримував бронепоїзд з гарматою, який обстрілював нападників. Захисники понесли значні втрати, але змогли відбити перші атаки ворога. Аж ось почали закінчуватись патрони, замовкла і гармата, відстрілявши весь боєзапас. Запросивши підтримки, не отримали відповіді штабу. Як з'ясувалося потім, штабісти кинули бійців напризволяще, втікаючи на потязі назад до Києва. Так поспішали, що навіть забули відчепити вагони з боєкомплектом.
Приблизно о 17 годині розрізнені частини захисників зібралися разом. З'ясувалося, що немає однієї чоти. Розвідувальний загін, приблизно 30 бійців, загубив орієнтир та потрапив у полон. За розповідями очевидців, червоні жорстоко знущалися над полоненими, потім всіх розстріляли. Ідучи на страту, Григорій Піпський, учень 7 класу, почав співати «Ще не вмерла Україна», решта його підтримали. Уже багато років поспіль, 29 січня, наша Україна на державному рівні вшановує відвагу, вічну пам'ять студентам-гімназистам, які у січні 1918 року полягли. Крути, крути, це за батьківщину. Крути, крути, мужньо, воєдино. Прямувати в найсвятішу ціль. Крути, крути, час розплати близько, вже червоний ворог кари жде. Крути, крути, вічне бойовисько, за майбутній, за світліший день. Тільки тепер Україна в особі її громадянського суспільства та владних інституцій може відкрито, чесно, на загальнонаціональному рівні віддати належну шану усім тим, хто в різні часи боровся за свободу України, і тим, хто став жертвами тоталітарних режимів, незалежно від назв і прапорів останніх, в тому числі героям і жертвам Крут. Бій під Крутами – це символ жертовності і подвигу в ім'я свободи і української держави. Але політики зобов'язані пам'ятати, що дуже часто за подвигом одних стоїть безвідповідальність і непрофесіоналізм інших. Книга «Крути», січень 1918 року – це документальна розповідь про героїчну подію нашої історії – бій під Крутами. До книги увійшли невідомі й маловідомі документи, матеріали, свідчення, спогади учасників бою під Крутами. Книга складається з семи розділів, а відкриває її поезія Євгена Маланюка «Ода до прийдешнього».
Душу й тіло ми положим.
Ми вистояли тоді, щоб ви боролися сьогодні, щоб ви боролися і перемогли.